Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми останні часи, останні рази говорили про віру, про віру в Бога. Тема дуже обширна і буде займати багато часу, але так потрошки-потрошки будемо висвітлювати основні моменти і основні питання, які цікавлять сьогодні людей. Говорячи про Бога, ми говорили в загальному про віру, про віру в найвище єство, найвищу силу, найвищу мудрість, найвищу правду, найвищу істину про Бога. І сьогодні хотілося почати про віру християнську і на чому вона ґрунтується. Християнська віра появилася після приходу життя в світі і смерті, і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Він по вченні Церкви є нашим Богом, нашим Спасителем, другою особою Бога, який є в Пресвятій Трійці. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ось ця друга особа Божа, Син Божий, Ісус Христос прийшов на землю і започаткував нам християнство, започаткував християнську віру. Всі, хто рахують себе послідовниками Ісуса Христа, називаються християнами. Святе Письмо нам пише, що перші почали називати найперше християнами віруючих в Антіохії. Це нам пише в апостол Лука в Діяннях. Ось. Відповідно, християнська віра – це передання всієї науки Ісуса Христа для того, щоб ми всі, хто хочуть спастися, щоб по тій вірі спаслися, за тим навчанням спаслися. Все, що навчав Христос, дорогі брати і сестри, ми віримо, що воно є правда, що то є істина. Тому що віримо, що Бог не може говорити неправди. Бог завжди свідчить правду, свідчить істину. І, відповідно, Святе Письмо нам знову каже, Ісус Христос нам говорить на сторінках Святого Письма, що всі, хто від істини, слухають мій голос. Тобто всі, хто від правди, слухають голос Ісуса Христа. І відповідно, з іншого боку, всі, хто не від істини, всі, хто не хочуть слухати Ісуса, то не є від істини, не є від правди, не є правдомовці. Ось, так само Свята Церква Христова, вона ось ту науку Христову передає. І відповідно, якщо вона передає науку Ісуса Христа, а наука Ісуса Христа є правда, значить і все, що вчить Свята Церква, є так само правда. <clears throat> Ну, наприклад, скажімо так, є багато людей, котрі кажуть, ми не віримо, що тіло і кров Ісуса Христа є підвидами хліба і вина. І, відповідно, що заперечують вже саму науку Ісуса Христа, бо Він сам сказав, що прийміть, їжте, це є тіло моє, і пийте, це є кров моя. Відповідно, хто не вірить, то він вже ніякий не християнин, бо сумнівається в тому, що святе причастя то є правдиве тіло і правдива кров Господа нашого Ісуса Христа. Для християн це є правда. Це як в математиці аксіома, наприклад, що дві прямі не перетинаються в одній площині, звичайно. І ніхто того не заперечує. Інакше, якщо б <laughs> хтось заперечував, то його просто ніхто не буде слухати, бо скажуть, ти щось не то говориш, чоловіче. Відповідно, і в християн, хто заперечує тіло і кров Ісуса Христа під видами хліба і вина, то, відповідно, вже не є християнин. Бо через святе причастя християни спасаються, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, очищаються від гріхів і приймають спасіння. Каже Ісус Христос: <clears throat> хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я перебуваю в ньому. Відповідно, той перебуває в Божій правді, і Божа правда перебуває в ньому. Тому так важливо для християн, щоб вони чинили по правді, чинили по справедливості. Бо інакше, коли ми так не робимо, я маю на увазі християн, то ми тоді суперечимо самі собі. Тобто ми роздвоїмося. А людина роздвоєна, вона вже не має якогось вже стержня в житті. Тому християнська наука є цілісна, і, відповідно, наше життя в Христі теж має бути цілісне. Тобто ми визнаємо все, що говорив Ісус Христос за правду, що говорить церква за правду, і, відповідно, стараємося по тому жити. І, відповідно, як каже знову ж таки Господь, тоді ми рахуємося Його дітьми, Його учнями. <clears throat> Маємо багато прикладів зі Святого Письма, коли люди приймали ось правду Божу, і Господь їх провадив. Наприклад, бездітному Авраамові Господь сказав, що буде твоє численне потомство. І Авраам вже був старий. І вже, може, десь і змирився був з тою думкою, що вже не буду мати дітей. Але коли отримав таку обіцянку від Бога, він йому повірив. Потім, коли тій дитині вже було 14 років, уявіть собі, то знову ж таки Бог каже, піди і принеси в жертву твого сина.
Ми би сьогодні сказали, який то був стрес для Авраама. Але знову ж таки, він не сумнівається. Тобто, раз так каже Бог, значить так треба і все. І бере Ісаака і йде приносити в жертву. Ми знаємо це випробування, скільки то коштувало Авраамові душевних сил, душевних мук, але йде. Чому? Тому що повірив, що Бог дотримається своєї обіцянки. Один святий казав, що про віру, що <clears throat> дехто не вірить, що кит проковтнув пророка Йону. А каже, а я навіть би повірив, коли би в Святому Письмі було написано, що то Йона проковтнув кита. Уявімо собі, яка віра була святих. Тобто все, що написано в Слові Божому, вони приймали за правду. Так само вчать і нас це робити. Амінь. Слава Ісусу Христу!